Вчора на вечірній практиці ми з вами вперше спробували варіації вже перевернутих асан, і цей досвід він був досить різним для нашої групи. Хтось мені сказав, ну нарешті ми так цього чекали, і давай вже скоро будемо стояти тут на руках. Але я повторюсь, що я вважаю, що коли ми робимо це онлайн, я все ж таки несу відповідальність, і коли я не можу контролювати виконання особисто, якщо асана може мати якийсь ризик, я такі асани не вводжу. Тому на голові ми стояти не будемо на практиках, ми будемо тільки підходити до цих станів. І ті асани, які ми робили з вами вчора, вони якраз є підготовчими, вони готують тіло, вони готують всі наші системи до того, щоб тілу було комфортно знаходитись головою вниз. І багатьом також було важко. І викликали і страхи, можливо, навіть я чула відгук, що не буду пробувати, бо це не для мене. І я б хотіла сказати, що сто відсотків, перше, ви робите завжди за своїми відчуттями. Не треба йти туди, де вам занадто сильно дискомфортно одразу. Але є шлях, який може підвести вас до того, що пози, які вам були раніше дискомфортними, ви десь маєте свій особистий травматичний досвід. Якщо це не застереження лікаря, якщо ви маєте в цілому здоровий організм, вони мають бути вам комфортними. І просто шлях до того, щоб підвести своє тіло. І те, що я на практиці казала, як можна собі допомогти підійти до таких перевернутих асан, я хочу вам зараз в цьому відео показати, як ви можете вже потрошку готувати своє тіло до такого положення, бо насправді це дуже класне є тренування для серцево-судинної системи, коли ми не тільки в звичайному положенні у нас працює кров, але коли ми перевертаємось, є інший напрям. Напрям насправді ж залишається, насправді нічого не змінюється, але вже треба інший тиск, інший імпульс, інша робота найменших м'язів, які допомагають працювати серцево-судинної системи. Це насправді класне тренування, і я б не хотіла, щоб ви повністю відмовлялися від цих положень, від цих практик, від цих асан. Я хочу вам показати, як можна себе підвести до того, щоб вам було комфортно. Перше, те, що я сказала, що ви можете підійти до стола, або до стільця. Як ми можемо це використовувати? Якщо опуститися повністю головою вниз, вам дискомфортно, ви, по крайній мері, можете зробити це у положенні на одному рівні. Таз і голова. Ви це робите, і це для вас насправді нормально. Ви коли лежите, у вас таз на одній, на одному рівні з головою. Тут вам може знадобитися стіл. Ви поступово вкладаєте лікті на стіл, вирівнюєте руки і дозволяєте своїй спині розслабитись. Робимо вдих і з видихом розслабляєтесь. Розслабляєте шию, розслабляєте плечі, розслабляєте грудну клітину. І поступово ви звикаєте до цього положення. Коли ви вже розслабили голову, ви вже відчули, що вона опустилася трошечки нижче. Можна відходити, збільшувати відстань і ще більше прогибатися тут. Розслаблятися. Будьте уважні на те, як ми підіймаємось, бо найчастіше найдискомфортніший стан виникає, коли ми стояли і різко піднялись, і в нас дало в голову. Це те, що я вам кажу, навіть коли ми робимо як звичайно, як ми підіймаємось. Ми спочатку опускаємо, згибаємо коліна, опускаємо сідниці і потім підіймаємось. Так само і з цього положення. Навіть коли ми стоїмо біля стола, ми розслабляємось, навіть коли у нас не сильно голова нижче е, тазу, ми все одно згибаємо коліна, опускаємо спочатку таз і після цього підіймаєтесь. Ви зрозумієте, що вам буде набагато комфортніше, комфортніше даватися ця вправа. Далі, коли зі столом вже більш-менш буде окей, є стілець. Так само, як ми робили вчора, ми розслаблялись і вже зі стільцем. Тобто у вас є підтримка, вам вже не так страшно. Ви знаєте, що ви завжди можете опертися. Так само розслабляєтесь. Потім потягнулися однією рукою до правою рукою до лівої ноги, лівою рукою до правої ноги. Всі ті самі асани ви можете зробити, і вам вже буде, знову ж таки, підіймаємось тут так само. Ми сідаємо, Зловили стан свій, відчули, що ви себе добре почуваєте, і після цього підіймаємось. Я сподіваюся, що це коротке відео, воно допоможе вам не боятися перевернутих асан, поступово готувати своє тіло. Насправді це класно, ви відчуєте, як класно розслабляється хребет, як він по-іншому витягується, як сила гравітації допомагає розслабити його, збільшити простір між хребцями, зволоження покращується. І е, серцево-судинна система, за яку ми, я думаю, що найбільше насправді переживаємо, коли чуємо серце, е, про перевернуті асани, що в мене буде голова, що буде боліти, що буде це. Просто поступово, звичайно, не треба робити те, що ви знаєте, точно вам буде дискомфортно. Але є шлях, щоб підготувати своє тіло для того, щоб ви отримали від них користь. Дякую вам, сподіваюсь, що ми ще до них повернемось на наших практиках. Гарного дня!